Після падіння Константинополя у середині п'ятнадцятого століття, коли Візантія зникла під натиском османів, її ідеї не вмерли, і серед вигнанців опинилася Софія Палеолог, небога останнього імператора, якій судилося зіграти доленосну роль у далеких північних землях. Вихована при папському дворі, Софія отримала класичну освіту, знала латину й грецьку, розуміла політику та дипломатію. Коли папа вирішив видати її заміж за великого князя московського Івана Третього, це стало не просто династичним союзом, а геополітичним проектом. Ватикан прагнув наблизити Московію до Європи, а візантійці – знайти новий Константинопіль. Наприкінці шістдесятих років п'ятнадцятого століття Софія прибула до Москви, привівши європейські звичаї, освіту й дух Візантії. За її порадою Іван запросив італійських архітекторів Арістотеля Філгаванті, П'єтро Соларі, Алевіза Нового, які збудували Кремль у тому вигляді, що відомий сьогодні. Вона також принесла герб своєї династії – двоголового орла, який став символом Московського царства. Софія першою заговорила про Москву як Третій Рим, але її місія зазнала поразки. Московія залишалася фанатичною і ворожою до всього латинського. Її називали католичкою, бояри інтригували, а реформи церкви зустріли спротив. І навіть сам Іван, який спочатку слухав її поради, з часом відвернувся від неї, не бажаючи ризикувати владою заради просвітництва. Останні роки вона провела в ізоляції. За переказами, Софію отруїли, хоча доказів немає. Вона померла на початку шістнадцятого століття, залишивши не державу, а ідею, яка згодом обернулася проти світу. Через кілька десятиліть її онук Іван четвертий, знаний як Грозний, прийняв титул царя, спотворений від латинського «Цезар», і проголосив Московію Третім Римом. Так благородна візантійська мрія перетворилася на виправдання імперських амбіцій. Двоголовий орел став знаком влади над світом, а Кремль – твердинею деспотії. Софія Палеолог приїхала, щоб принести світло освіти й культури, але залишила міф, що виправдав тиранію. Її історія нагадує, коли ідеї потрапляють до рук темряви, вони стають зброєю, а імперії гинуть не тоді, коли втрачають меч, а тоді, коли втрачають душу.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.